Шановні колеги.
Хочете уряду, хай він далі покращує ваші.
Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі, шановні однопартійці з других партій. Можливо, ми будемо слухати один одного.
Читайте, будь ласка.
Я хочу, я хочу сказати, здається...
Пане Яремовський, я вам роблю зауваження. Є виступаючий, в нього включений мікрофон.
Ні, якраз він і не перебивав, вибачте. Я, я би хотів сказати, мені сьогоднішня сесія нагадує якесь наперсточництво, так?
Будь ласка.
Партія регіонів в цьому дуже добре знається. Така ситуація, виходить, ми теж, давайте теж, але ми теж підтримуємо, але другим питанням. Є порядок, є порядок, є регламент, на який ви завжди ссилаєтесь. Ми скликали на двадцять шосте з одним питанням. Ви те, що ви перенесли, це ваша воля, це ваша, скажімо, внутрішня політика. Але першим питанням має виступати, виступ, голосуватися питання про, про звернення до президента. І не тільки з того, що треба регламент чи ще щось, а тільки із-за того, що люди стоять і кричать ганьба вам. Під, під, вони що зібрались? Просто, да, хай йдуть, правильно ви сказали, нам, хай почекають чи ще щось. Що це означає? Люди прийшли, вони стоять не просто так, вони стоять за нас, це, це наші ви.
Дякую.
Я не договорив, я не договорив. І якщо ви звертаєтесь до того, що е, наш шановний народний депутат, депутат підтримав євроінтеграцію, то подивіться п'ятничне інтерв'ю, яке він давав, по, здається, по раді телеканалі. Там він говорив зовсім інакше, чим то, що ми говоримо. Він там говорив, що нам не треба підписувати в Вільнюсі. Тому не треба оці е, е, ігри, не треба оцю брехню, яка сьогодні звучить. Ми за, ми за євроінтеграцію, але другим питанням після землі. У нас земля головне. Нам на все наплювати, от земля, бо треба ж подірібанити. Ви. Дякую.
Дякую.